Пані Оксана – вимушена переселенка із Харкова. У Хмельницький переїхала минулого року разом із чоловіком та донькою. Тут вже має роботу, паралельно навчається. Жінка каже, раніше не було на кого залишити дитину. Торік влітку дізналася про проєкт «Вільна мама». Відтоді щотижня відвідує один із осередків у бібліотеці у мікрорайоні Ракове.
Це дуже класно, тому що мами дійсно часто бувають, особливо внутрішньо переміщені у складних ситуаціях, коли ні з ким залишити дитину. До прикладу, по суботах, так, у Людмили є такі самі заняття у вихідний день, інколи теж дуже важливо якісь справи зробити, і щоб дитина не була в гаджетах, вона розвивалася, спілкувалася. Людмила придумує дуже класні ігри, психологічні навіть такі корисні ігри.
Оксана Гудіна каже, цей проєкт не лише вивільняє час для матерів, а й цікавий для дітей. Адже у книгозбірні вони соціалізуються, що особливо важливо для внутрішньо переміщених осіб, бо більшість втрачають своє коло спілкування після переїзду. Крім того, бібліотекарі готують цікаві ігри для юних відвідувачів, які їм до вподоби.
Мені тут дуже подобається. Ми робимо різні майстер-класи. Наприклад, на прошлому занятті ми робили ялиночку.
Щосуботи у бібліотеці філії номер 14, а за потреби і у будні дні працює проєкт «Вільна мама». Приводити діток від 2 років до осередку можуть як вимушені переселенці, так і хмельничани. Завідувачка книгозбірні каже, час вони проведуть із користю.
Заняття ми проводимо раз в тиждень, від 1 до 2 години триває заняття. Але якщо при потребі, якщо мамі потрібно привезти в будь-який день робочий тиждень, ми працюємо з понеділка по суботу, ми приймаємо дитину і з нею теж займаємося. Це заняття психологічного розвантаження, щоб зняти з дітей стрес, це якісь навчальні заняття, де ми можемо їх чогось нового навчити. Проводимо різні майстер-класи з дітками. Ми дуже почали вже багато проводити занять у вигляді інтерактиву.
Діти кажуть, останнє подобається найбільше.
Мені найбільше подобаються тут квести. Вони завжди цікаві. Всі діти по черзі відгадують, хтось дізнається нове, хтось повторює те, що знає вже. Ці майстер-класи теж цікаві, але мені найбільше подобаються квести.
Цей проєкт спільно з ГО «Жіночий хаб» книгозбірні успішно реалізовують з кінця 2022 року. Організатори кажуть, основна мета – інтеграція мам та дітей з-поміж внутрішньо переміщених осіб у нашу громаду.
На жаль, зараз теж продовжується переміщення людей, знову приїжджають нові внутрішньопереміщені особи, і тому «Вільна мама» продовжує свою працю. Також почали групи відвідувати вже з 24-го року, почали відвідувати діти місцеві. І це теж дуже добра історія, тому що таким чином діти, які приїхали з інших міст, вони можуть спілкуватися з місцевими дітьми, щоб не було цієї градації.
Програма «Вільна мама» працює у 5 мікрорайонах Хмельницького, у Центральній публічній бібліотеці та у філіях мікрорайонів Виставка, Ракове, Озерна та Південно-Західний. Дарія Курнос, Павло Романюк. Новини міста.